Хочу поділитися з вами рецептом, як смачно приготувати печінку. Для цього потрібно печінка, яйця, молоко, борошно, розпушувач, цибуля, морква, майонез, сіль і перець, приправа за смаком. Нарізаємо печінку невеличкими шматочками. В чашу блендера додаємо печінку. Печінки тут 800 грам, додаємо одну цибулину і склянку молока. Чайну ложку солі, трохи перцю і збиваємо. Перемелюємо печінку в блендері. Коли наша печінка збилася, додаємо 5 яєць. Далі борошно, у нас тут 1,5 склянки, і змішуємо столовою ложкою розпушувача. Всипаємо до миски, вливаємо трохи нашої маси. І перемішуємо. І вливаємо нашу всю масу.
Додаємо ще пів склянки борошна і вимішуємо. Ось така повинна вийти маса. Виливаємо в застелену пергаментом форму і печемо в розігрітій попередньо духовці при температурі 160 градусів 30 хвилин. Тепер для печінки робимо зажарку. Нарізаємо цибулю, обсмажуємо на олії до м'якості і потім додаємо моркву і обсмажуємо до м'якості. Нашу печінку потрібно нарізати на такі невеличкі шматочки. Складаємо в каструлю, змащуємо трішки майонезом і викладаємо нашу зажарку. Робимо другий шар.
Беремо 300 мг кип'ятку. Додаємо нашу приправу, розмішуємо і поливаємо зверху печінку. І ставимо тушкуватися на невеликому вогні 25 хвилин. Ось так тушкується печінка. Ось така вийшла печінка. В цьому рецепті печінка виходить ніжна і смачна.